Ніхто і не минуло мене. 9 січня близько 11 години вечора до мене зателефонував один з жителів мого села, який працює в Збаразькому районному відділку міліції. Він мені сказав, що є відповідна розмова в нього до мене. От, і мені потрібно там з ним зустрітися. Причому він аргументував тему зустрічі абсолютно іншу. Ну, про її я не буду згадувати, не бачу потреби. От. Відповідно, я, ну, не знаю, може довіряв, я не пам'ятаю, з якою, чого я купився на це. Я вийшов, відповідно, з свого будинку. Метрів 150 від будинку мене запакували в машину. Ну, виглядало приблизно так. Ти Labajchuk. Загрузили. Так.
Машина без.
Машина без якихось розпізнавальних <coughs> знаків, тобто, ну, ніхто мені не повідомляв, що це міліція, жодних посвідчень ніхто не показував. Мене просто-напросто банально запакували. Наступного дня, відповідно, в моєму будинку проходив обшук. Мене запакували в машину, повезли в Збаразький районний відділок міліції. Як тільки мене туди привезли, я вимагав, щоб, ну, зі мною вчинили по закону, тобто зареєстрували в журнал затриманих і пояснили, з якою взагалі метою мене затримали. Цього робити вони не стали. Сказали, що зараз тебе і так повезуть в Тернопіль, тому реєструвати тебе ми не будемо. Телефон мене зразу вилучили, подзвонити додому ніхто не дав. Тобто, реально мої батьки не знали, де я. Ну, я не настільки дурний, щоб якби розуміти, що... Вірніше, не настільки дурний, щоб не зрозуміти, за що мене затримали, але з самого початку я заперечував будь-яку свою причетність до якихось злочинів. Ну, і тим більше до сьогоднішнього дня я до жодних злочинів не причетний. Кожен затриманий має право на захист чи якісь питання. Наприклад, я запитав, чи законно то, що мене тут тримають вже стільки днів. Ну, прокурор сказав, що він собі запише і потім буде виясняти. Так і далі тримали, ніяких питань по тому не було. Харчування в райвідділку не передбачене, тому харчували нас там, ну, особисто мене раз в 2 дні. І то, ну, лучше того не їсти. <clears throat> Так.
Якщо не помиляюся, вже 24 січня мене перевезли в так званий ІВС Запорізький, тобто ізолятор тимчасового тримання. Перед цим була постанова суду, на суд нас так і не пустили, тримали нас в камері внизу суду. Тобто будь-яких зауважень, запитань ми не могли задати до судді. І так само якихось виправдань в свою сторону. Коли нас арештували на 2 місяці, аргументація була дуже проста з їхньої точки зору. Причому вони вважали, що це законно. Вони сказали так. Чому нас арештовують? Тому що ми можемо скритися, і тому що ми можемо вчинити ще один злочин. Хоча вони не довели навіть, що ми той злочин вчинили, тому що злочин тільки визнає суд, як ми знаємо. <clears throat> Так, відповідно, 24 січня нас помістили. Пояснив в камері, чого ти йдеш до ментів в кабінет. Перші, якщо я не помиляюся, 3 дні в моїй камері було виявлено прослушку. От. Ну, було зрозуміло, що це пов'язано з моїм перебуванням там. Тому що, як потім виявилося, майже у всіх камерах, де сиділи наші хлопці, була та ж сама історія. Тобто це пряме порушення прав людини відносно якогось особистого життя, тому що це була прослушка. Після того, як хлопці прослушку, ну, буквально кажучи, спустили в унітаз, за 15 хвилин хату перевернули з ніг на голову. Чи якісь питання, наприклад, я запитав, чи законно то, що мене тут тримають вже стільки днів. Ну, прокурор сказав, що він собі запише і потім буде виясняти. Так і далі тримали, ніяких питань по тому не було. Харчування в райвідділку не передбачене, тому харчували нас там, ну, особисто мене раз в 2 дні. І то, ну, лучше того не їсти. <clears throat> Так. Якщо не помиляюся, вже 24 січня мене перевезли в так званий ІВС Запорізький, тобто ізолятор тимчасового тримання. Перед цим була постанова суду, на суд нас так і не пустили, тримали нас в камері внизу суду. Тобто будь-яких зауважень, запитань ми не могли задати до судді. І так само якихось виправдань в свою сторону. Коли нас арештували на 2 місяці, аргументація була дуже проста з їхньої точки зору. Причому вони вважали, що це законно. Вони сказали так. Чому нас арештовують? Тому що ми можемо скритися, І тому, що ми можемо вчинити ще один злочин. Хоча вони не довели навіть, що ми той злочин вчинили, тому що злочин тільки визнає суд, як ми знаємо. Так, відповідно, 24 січня нас помістили. Ну, пояснив в камері, чого ти йдеш до ментів в кабінет. Перші, якщо я не помиляюся, 3 дні в моїй камері було виявлено прослушку. От. Ну, було зрозуміло, що це пов'язано з моїм перебуванням там. Тому що, як потім виявилося, майже у всіх камерах, де сиділи наші хлопці, була та ж сама історія. Тобто це пряме порушення прав людини відносно якогось особистого життя, тому що це було, ну, була прослушка. Після того, як хлопці прослушку, ну, буквально кажучи, спустили в унітаз, за 15 хвилин хату перевернули з ніг на голову. Ну, пояснив в камері, чого ти йдеш до ментів в кабінет. Перші, якщо я не помиляюся, 3 дні в моїй камері було виявлено прослушку. От. Ну, було зрозуміло, що це пов'язано з моїм перебуванням там. Тому що, як потім виявилося, майже у всіх камерах, де сиділи наші хлопці, була та ж сама історія. Тобто це пряме порушення прав людини відносно якогось особистого життя, тому що це було, ну, була прослушка. Після того, як хлопці прослушку, ну, буквально кажучи, спустили в унітаз, за 15 хвилин хату перевернули з ніг на голову. Посадять в райвідділку в камеру до туберкульозників. Перший раз, як мене привезли на допит, мене з райвідділку вивезли в 9 годині вечора. Привезли в 12 приблизно. Ну, я, відповідно, дав свідчення по відпилу, так як до того підриву, по якому в них справа була відкрита, я не мав відношення і виявилося, що і наша організація до того не причетна. Я їм жодних свідчень не міг дати, тому що я по тому нічого не знав. Незважаючи на те, що я заявляв про те, що в мене є свідки, де я був 31-го ввечері, навіть із закладу, в якому ми святкували Новий рік, була відеозйомка. Їм то абсолютно за доказ не йшло. Також я зрозумів туберкульозників, про те, що в них є підвал для питок. От, ну, так, говорили, що вивезуть мене на Хортицю, тільки не для екскурсії, а для того, щоб я потім свідчення давав.
На Хортицю вивезли.
От.
До речі, людина, яка зі мною спілкувалася, вона представлялася як старший слідчий СБУ по боротьбі з тероризмом. Тобто це людина високого рангу, якщо, ну, звичайно, вірити їхнім фразам. Після цього я сказав, що все одно без адвоката свідчень давати не буду. Десь після хвилин 20-30 я стояв отак на розтяжці з руками зажатими. Мені трошечки попустили наручники, перевели в інший кабінет, але в тій самій позиції я далі й стояв.